Слава Україні, героям слава! Друзі, кого цікавить ще соя КАНЗАС, значить наших друзів, колег, соя ця є. Вони в нас її брали, тільки в них репродукція третя буде, бо ми сіяли 2 роки першу репродукцію. Тобто у нас була залишилася, ми її здали на лабораторні дослідження, все було нормально, і нам якраз в цьому році вистачило її посіяти на ту площу, яка осталась. Хотіли ми, звісно, більше сіяти, але з цією війною в країні пополам поділили, тобто Олдхем половину і КАНЗАС, і тому у нас, так сказати, друга репродукція, а хлопців третя. Кажемо так, як є. Значить, здавали вони на Нібулон, протеїн у них 37,8, волога 12,1. Тобто отак їх кучі лежить. Хлопці вон ще палку вставили. Такий складик, бетон. Теж вони края, які ми у нас, так сказати, трошки скопірували, або ми в них, не знаю, ну, оббили, щоб вологу не тягло. Вони собі вже навіяли, відправили на лабораторні дослідження до Анжели Павлівни, тобто я відвіз. І якщо ви вже бачите відео, значить якийсь є результат. Бо поки не знімали, поки не було результату. Ну, зараз вам покажу, що хлопці ось собі навіяли. Такий їх теж склад забетонірували. Хлопці трудяться. Це мені ще буде їх робота тут, да? Ворота сюди вфігачить. Колись були ворота, будемо робити. А це Олег Хитрун казав, якщо я витягну ці дві плити, то він мені їх віддасть, да?
Да, Женя, можеш забрати їх спокійно.
Я поняв. Оті, які лише витягуються, не віддадуть. Вони розкопають. А ці кажуть, копати не хочуть.
А скільки хрен ти їх, ну, блядь, тут я не знаю, як витягнути.
Та бугаєм будемо пробувати.
Ота ціла, блядь.
А ми попробуємо. Якщо вона, мабуть, бетонірована.
Ні, вона з тої сторони бетонірована.
Ні?
Ну, з тої сторони тут підложений був асфальт чи бетон.
Ну, як ви думаєте, бугай справиться? Дві плити. Та попробуємо.
Якщо його тут розірвати тросом сюди, щоб отсюда підняти пробу.
Ну, піднять. Ну, нехай. Обсіємося, літом буде скучно, приїдемо, подьоргаємо трошки.
Ну.
Доброго вечора, друзі. Сьогодні у нас 28 лютого. Отримали ми довідки про посівні якості насіння. Їх у нас дві, такі мають вони вигляд. З мокрою печаттю, щоб ну, деякі підписчики цікавилися, їм потрібна така довідка, вони хочуть її бачити. Ну, будь ласка, дивіться. Значить, перша довідка — це нашого знайомого, про неї сьогодні ми балакаємо. І друга, здали ми іншу культуру, 96%, яку культуру в наступному відео розповімо вам, чому, як, навіщо ми здали. Хто не здав свій посівний, телефонує Анжелі Павлівні, домовляйтеся новою почтою, або хтось проїздом через Полтаву, завозьте. Тільки одне вас попрошу, перед тим, як телефонувати, подивіться моє відео, хто не бачив, якість насіння сої. На екрані ви бачите, яке вам його знайти. Або в верхньому правому углу закріплю ссылку, можна по ній перейти. Там Анжела Павлівна розповідає, як потрібно відбори брати, і там багато інформації, щоб ви передивились ті інформації, які немає в відео, щоб ви її вже задали. Так, і тепер переходимо по сої Канзас нашого знайомого, значить, 22-го року врожайності, да, репродукція третя, чистота 99,2, маса тисячі 148, енергія проростання 78, схожість 82, ГОСТ ДСТУ на першу, третю репродукцію 80, то по ДСТУ в нормі все. По хворобам, значить, фузаріоз допускається 5%, маємо 8. Це не критично, тобто перед посівом потрібно його протравити. Бактеріозу немає. Такі дані. Значить, з Олегом я розмовляв, бачите номер телефончика, кому цікаво, набирайте, але він віять не буде, не хоче, новою почтою теж не хоче, чекає він ціну 16 тисяч. Тобто, хто хоче, приїжджайте, набирайте, йому не важливо, чи вона піде на посів, чи вона піде на переробку, чи попливе десь кораблем. Людина жде 16 тисяч. На сьогодні у нас ціна 375 доларів. Завтра повинна ціна змінитися. Ну, тих, хто надає в нашому регіоні, то з місця в нас забирають 375 доларів. Що завтра буде, чесно, не знаю. Ну, ціна ви вже почули, що хоче Олег. Так що дзвоніть, телефонуйте, домовляйтеся, якщо когось влаштовує. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного неба, все буде Україна, друзі.